Вісім найсильніших стронгменів України. Та з ними, сподіваюсь, Ан двісті двадцять п'ять «Мрія».
Давай, давай, давай!
Нагадаю ще раз, завдання наших атлетів – зрушити з місця
Рекорду, підтримуємо хлопців!
шалену вагу двісті вісімдесят п'ять тонн та перемістити її на якомога велику відстань.
Так, давайте, давайте, не стоїмо, трошки додамо енергії хлопцям.
Партнери заходу. Генеральний партнер компанія «Автострада», партнер компанія «Маніту».
Давайте, давайте активніше, так само, як Василь сказав хлопцям, закуражимося. Вас небагато вболівальників, але ви є, тому давайте підтримуємо хлопців.
Отже, вісім найсильніших атлетів.
Ще, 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 давай!
Спроба встановлення світового рекорду. Тримаємо кулаки. Бачимо, спортсмени приймають вихідні положення. І бачимо, як рушають з місця колеса мрії. Включаються у роботу спортсмени. Бачимо, як крок за кроком переміщуються вони і рухаються. Він рухається. Подивіться, шановні телеглядачі, це фантастика. Крок за кроком командна робота. Друзі, це Сергій Конюшок, Олександр Лашин, Богдан Ксенчук, Денис Дубровський, Віталій Герасимов, Сергій Пономарьов та Володимир Рекша роблять історію, творять історію на наших очах. Ми бачимо, як куражить всіх Василь Ярославович Вірастюк. Денис Береж... е... Денис Дубровський на наших екранах. Бачимо, як в авангарді йдуть Денис Бережник та Олександр Лашин і рухається, мрія рухається вперед.
Давай, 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 йдемо далі! І ще один крок, давай!
Мотивує всіх і наш Олександр Гливинський. Бачимо, яка картинка. Отже,
Так, ліміт часу.
ліміт часу вичерпано.
Ну вони це зробили, браво! Зараз ми заміряємо дистанцію, яка
Бачимо, які знесилені та виснажені наші атлети, але вони це зробили. Ми бачили, як рухались колеса Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Нагадаю, що заявлено було двісті вісімдесят п'ять тонн ваги.
Сюрприз!
Вес самолета сейчас триста тридцать тонн.
Це правда, триста тридцять цілих.
триста тридцать, потому что топливо на самолете присутствует. И самолет пустой весит двести девяносто три тонны.
Тобто нам не зовсім точна інформація. Але тож, триста тридцять тонн, це офіційна інформація. триста тридцять тонн, неймовірно.
Українцям це насправді рекорд мрії. Я думаю, що всі хлопці, які сьогодні були присутні, і багато хто дивилися, це насправді мрія кожного богатиря зробити рекорд з мрією.
І ця мрія здійснилася.
Так, тож мрійте, вони збуваються.
Віталік, ну триста тридцять тонн, а не двісті вісімдесят п'ять. Ви потягнули ще більше, ніж ви думали, що тягнете. Може, це й добре так, не знати справжню вагу.
Е, Сашко, ти правильно все кажеш, але ноги от того менше не болять і чувства гораздо краще.
Ну тепер уже відпустка на носі, принаймні у стронгмені. Можна відновлюватися.
Та ні, я надіюсь, буду готуватися знову до чемпіонату світу, до Америки. Побачимо.
Ну так.
Добрый праздничный день. А, я только что подошел к Василию, вы, наверное, видели, а, и говорю ему, а судя по тому, как он пошел, самолетик-то пошел, говорю, а вы не драматизировали перед стартом, говоря, что там семь попыток и так далее. Он говорит, ах ты ж падла, ты посмотри на ребят, посмотри, что у них на ногах. Мы сдвинули вчера всего на несколько сантиметров. А, так вот, кто не знает, мировой рекорд сегодня произошел. Мрия есть мрия, несмотря на вес, возраст и прочие дела. Мне понравился, как сказал Саша Загородний, сидя за штурвалом только что. Дмитрий Антонов сдвигал мрию много раз шестью рычажочками там желтенького цвета. А сегодня на Антонова восемь рычажочков присутствовали. И сдвинули мрию на четыре метра тридцать сантиметров за минуту тринадцать секунд. Мировое достижение. Ура!
Дякуємо, дуже дякуємо за фіксацію цього рекорду. Отож, чотири метри тридцять сантиметрів, триста тридцять тонн.